Ми, як спонсори, хотіли б трохи порекламувати свою продукцію, якщо ви не проти, але я думаю, що вона буде і вам корисна. Компанія JBL – це німецька компанія, яка виробляє не тільки корма і хімію обладнання, вона відома тим, що робить експедиції. І кожен рік вони виїжджають на нову локацію, і завжди одне з завдання цієї експедиції, окрім як робити якісні дослідження, знімати показники води, перевіряти, чи не з'явилися нові види, які не були зафіксовані раніше, вони ще роблять додатково досліди щодо годування риби. І за останні 60 років дослідів, а JBL – це сімейна компанія, вже третє покоління управляє цією компанією сім'ї, тобто вона не продається і не змінює власників. Вони дійшли до дуже цікавих винахідів і створили повністю нову концепцію їжі, яка існує на даний час. Це, мабуть, новий етап розвитку всіх компаній, які займаються виробництвом кормів для риб. Вони спостерігали за всіми біотопами, які зустрічали в своїх експедиціях, і вони вивчали, що їсть риба у той чи інший час періоду року, і що найкраще підійде до цієї риби. Ми всі знаємо, що наша риба, яка сидить в акваріумах, це вже десятки, сотні, а мабуть вже тисячі поколінь, це акваріумні бройлери, які просто їдять, що їм кинуть. Тобто в них навіть вже декілька атрактантів просто, на жаль, не існує від природньої форми. Тобто вони готові сприймати будь-що, що плаває, що їм кинуть, наче підходить під корм визначення. Але якщо взяти цей корм, який акваріумні бройлери будуть їсти, і повести на природу, то природна форма риби може не їсти цей корм. І здебільшого так і буде. І JBL в розробці своїх кормів він використовує зворотню форму. Вони розробляють рецепт, везуть в експедицію, використовують на природній формі, годують. Якщо природна форма риби, яка є, скажімо так, упочаткованою, потім в акваріумістику приходить, якщо природня форма є, їсть корм, то значить вони дають цей рецепт виробництва. І завдяки останнім 60 років спостереженням, експедиціям, вони розробили новий концепт, де вони вже в основний склад кормів це комахи.
І якщо раніше було в лінійці Novel, кормів там 50 інгредієнтів, то зараз нова лінійка ProNovo, вона має 80 інгредієнтів. Люди стільки не їдять, скільки в цьому кормі. І якщо ми поглянемо раціон у риби, тобто якщо ми уявимо зоопарк, наприклад, в якому потрібно доглядати і за ссавцями, які і хижаки, і рослиноїдні, то можна скласти загальний раціон, бо тигр сам по собі не є 100% хижаком, тому що коли він з'їдає шлунок газелі, він отримує корм рослинного походження. І навпаки, зебра не є на 100% рослиноїдним ссавцем. Чому? Тому що вона, коли їсть траву, вона ще з'їдає дуже багато комах. Тобто основний концепт, який пропонує зараз JBL, це базовий корм, який задовільняє основні потреби, і додатковий корм, який задовільняє саме потреби, якщо це хижак, всеїдна риба або рослиноїдна риба. Основний концепт, тобто основний корм пропонується JBL Pro Novo Beta. І основний його склад – це комахи, тобто це тваринний склад для риби, який повністю відповідає її потребам. Для донних це буде ProNovoTab, а далі вже йде поділ по ареалам існування. Це PCA, тобто Південно-Східна Азія, це озера Вікторія Танганіка і басейн Амазонки. Тому що якщо ми беремо Південно-Східну Азію, то там напрямок годування один. Якщо ми беремо озера Вікторія Танганіки, там напрямок годування інший. І якщо беремо басейн Амазонки, так, басейн Амазонки PCA буде схожий інколи між собою по годуванню, але є різниця. Якщо ми беремо Південно-Східну Азію, то для цього напрямку, для риби, розроблено три перших основних корма – це інсект, даніо і бета. Інсект – це коли корм максимально складається з комах. Даніо, там більше в раціон вже йде планктон, плюс комахи. І бета переважно комахи.
Які комахи використовують для виготовлення? Єдина комаха, яка підходить, а саме лічинка цієї комахи, це муха-солдат. Вона повністю задовольняє потребам організму риби, має збалансоване відношення білків і жирів, тому що ми знаємо, якщо жирний корм дуже сильно, то риба зажиріває. Якщо білковий, то, на жаль, це на старті для малесенької рибки дає ріст, а потім може виникнути проблеми в дорослої риби. Тобто білковий корм він використовується на маленькому етапі зросту. І великий плюс, тому що виробник, він же ж виробляє не тільки там для України, для Німеччини, він виробляє для всього світу цей корм. І потреба в цих лічинках, вона може бути настільки велика, що не може бути задовільнена повністю потребам виробництва. Що зробили JBL? Вони якраз обрали ці лічинки, які виготовляються на території Німеччини в промислових масштабах. Чому? Тому що не тільки акваріумний корм нового покоління йде з лічинок комах, а вже і розробляється корма для котів і собак на основі саме лічинок BCF, тобто мухи солдата. Це майбутнє. Це те, що ми будемо бачити в зоонапрямку через 10-15 років. Тобто будуть продаватися корми для собак і котів теж з лічинками, ну, то з м'яса лічинок мухи солдата. І, мабуть, саме цікавий корм, який буде цікавий саме в цьому ареалі, це буде, я і говорив, інсект. І в кого є, ну, скажімо так, багато рибок, хто хотів би попробувати корм на своїх рибках з ареалу Південна-Східна Азія. Барбуси, наприклад. Будь ласка, подаруночок невеличкий. У вас теж? У кого ще є барбуси?
Олексій
Що скромно, що скромно.
Макроподи подойдут з гурами.
Макроподи.
З гурами.
Для макроподів я дам. Макроподи, до речі, інсект дуже гарно підійдуть. Будь ласка.
Дякую.
Так.
Сьогодні ж перевіримо.
Наступний корм для Південно-Східної Азії — це якраз даніо, всі групи. Це можуть бути як і маленькі барбуси, так може бути і група даніо повноцінна. У кого є набір даніо, мікророзбор, наприклад, Галактика.
Чи сиди.
Тримачі мікророзбору галактики є?
Такого ні.
Боже.
Ой.
Невже ви
Вони стесняются.
Все стесняются, все
втрачаєте?
Да.
стесняются.
Ні, ну серйозно, це ж подарунки від спонсорів.
Класика.
Классика, давай попробуем, давай.
Боже, тобто галактики нема ні в кого? Є галактика, от ви бачите, дівчина колекціонує риби. Тобто, коли будемо відновлювати покоління риби, ми зможемо звернутися, так?
У Терези є галактики.
Привет я передавала.
Ну, я с ней каждый день почти общаюсь.
Якраз найкращий корм для гурамі макроподів це буде група Пронова Бета, вона повністю відповідає раціону, і тут там ще додано дуже багато саме креветки для того, щоб вони отримували
Я знаю, вони дуже люблять креветок, да.
те забарвлення. Так, і витяг з крабу, це астаксантин, який використовує JBL, він обрав тільки один з 400 видів астаксантинів, це витяг крабу, який повноцінно забарвлює меланофор, тобто частину клітки тварини, яка відповідає за забарвлення.
Жирних знаю.
Саме використання цього астаксантину повноцінно сприймається клітинами риби без будь-яких негативних наслідків для печінки риби. Це, до речі, цей астаксантин JBL використовує. По напрямку бета є три корми, тобто є і пластівці, є палички і є гранули. І є ще такий корм, так, це я роздав, ми ще до цього не дійшли. Ну, для золотих рибок. Тобто я зараз багато людей тримають золотих рибок, так? Ну, ще корм не приїхав. Він приїде, буде обов'язково. Щодо напрямку басейну річки Амазонки, тут в рецептурі вже додано багато італійських трав. Для чого? Для того, щоб більш вимогливі риби, в яких чутливі атрактанти, ну, звісно, які не затягнуті окисленим жиром, могли сприймати корм повноцінно. Тобто, якщо у вас є риба, яка відмовляється від корму, наприклад, тобто вона була там, наприклад, на живому кормі дуже довго, а у вас немає можливості довго кормити живим кормом. Ну, наприклад, не можете зараз відловлювати, наприклад, там, дафнію або циклоп, ну, війна, наприклад. Або введуть заборону на вилов, якщо раніше у нас заборонено вилов трубочника та мотиля. Це можна робити тільки інститутам, які займаються вивченням біології, так, є норми. Ну, звісно, це ж зараз робиться трохи з порушенням, але в майбутньому навряд чи ми зможемо всі, як акваріумісти, прийти на водоєм і почати відлов біомаси, яка фільтрує воду. І це, до речі, законом і прописано, що за цей вилов штраф, але він невеличкий. Я так розумію, там хто виловлює, то відразу так, на, будь ласка. Ну, ми всі повинні з вами бути прогресивними, що простіше все ж, ну, вже готовий корм використовувати. Звісно, ніхто не відмовляється від живих. І якщо є риба, яка дуже довго їла живий корм і не може перейти на сухий, то якраз Проново Неон, він найкраще підійде для першого переходу. А в кого є карацинові?
У всіх.
У всіх є? Добре, ще
Ну,
4 штучки можу надати. Кому? Так, дівчата, я бачу.
Не стесняйтесь, не стесняйтесь.
Ми можемо покинути.
А чого?
М? А в мене
Хлопці,
Правильно руки.
нема.
ну, в кого є карацинові? Неонів ні в кого немає.
У мене
О, ну хоч щось заберуть.
У мене нечайно.
Всі говорили, у всіх є, два тільки корма, то на пробу.
Стесняємося, а ми ж.
Це для живородки що-то є?
Тут це намек, що маленькі баночки.
Дають, то беруть. І трохи про ці корма. По-перше, окрім лічинки мухи солдата, використовуються обрізки рибного філе. Тобто, як говорять на професійній мові, це м'ясне борошно. Не використовується риба цілком, не використовуються залишки від рибного виробництва, використовується саме філе. Тобто для нас, для акваріумістів, це великий плюс, тому що костна мука, кісткова мука, вона має дуже низький відсоток засвоєння, а це дуже високий відсоток забруднення акваріуму. В кормах JBL використовується тільки м'ясна мука для того, щоб корм максимально засвоювався. По-друге, риба з європейських вод. Коротша транспортна дистанція, тобто гарна якість, і в той же час не використовується риба китайського вилову та російського вилову. Комахи сталого розведення, тому що в Німеччині вже, як я і говорив, є ферма по розведенню лічинки мухи солдата, і ця база вона буде постійна. Електрика, завод JBL переходить повністю на зелену енергетику. 80% цієї енергетики отримано завдяки сонячним батареям.
Один важливий, мабуть, болючий для нас момент. Ми не виробляємо, в Україні немає такого виробництва газних кормів, допоки, може, в майбутньому буде, але все одно це поки виробляють корми в Німеччині або в інших странах. І вони, звісно, використовують інгредієнти інших країн, бо це європейська економіка. І так ось JBL не використовує жодного інгредієнту з походженням Російської Федерації. Хочу зазначити, що, на жаль, багато інших виробників і досі закуповує такий інгредієнт, як гамарус, в Росії, незважаючи на війну. І важливий момент, JBL не використовує газ, він використовує газ тільки біологічного походження, який отриманий завдяки місцевим фермам в Німеччині. Тобто російський газ не використовується для створення кормів. Це теж плюс. Ну і великий плюс, що JBL почав серйозно вивчати напрямок пребіотичної спрямованості, і всі корма в нього позиціонуються не просто як корм, а корм пребіотик, для того, щоб покращувати усвоємість корму. Тобто, щоб риба менше ходила до туалету, як говорять. Якщо ми побачимо на картинці, ось повноцінно нагодована гупі, після того, як вона перетравила, ви бачите, що дуже низьке виділення екскрементів. Хто уважно дивиться за гупі, то якщо добре нагодувати там звичайним кормом, то ця какашка, вибачаюсь, буде разів 8 більше. Ну і щодо кольоровості. Раніше всі виробники використовували харчові барвники для того, щоб корм був такий різнокольоровий. JBL зараз зробив, трохи переглянув концепт. Так, пластівці не будуть такими суперкольоровими, але колір буде, і він буде отриманий завдяки спіруліні, шпинату, середземноморські трави, зелене борошно, це зелений колір буде отриманий корму, червоний гамарус кріль, коричневий це лосось, форель, рибний білок, чорний це кальмар і жовтий кукурма.
Ну, то молодцы.
Ну і звісно, для великих об'ємів, я вчора Ігорю презентував таку ведірку Новобелу. Якщо у вас є розплідня, то це найкращий варіант, як компенсувати живий корм. Тобто, зрозуміло, якщо у розплідні є доступ до живого корму і він достатньо недорогий, ок. А якщо потрібно вигодовування і об'єктивна ціна, Новобел, він, до речі, всі корма мають трохи чесноку. Хто знає, для чого їх додають?
Для апетиту.
Так, а що він ще робить, чесник?
Паразитів ганяє.
Ну, дуже, дуже такий малесенький.
Народна мудрість.
Часник є ще дуже гарним пребіотиком.
Я ще скажу, що екстракт чесноку дуже непоганий на рослини діє. Він як такий біостимулятор, фітостимулятор трошки.
Так, все вірно.
Так що то вони молодці.
Дуже коротесенько, дякую вам за увагу.
А питаннячко?
В мене тут залишились ще корма для першого дня, тому, хлопці, давайте по-чесному 5 штучок розбираємо.
Альош, а питаннячко можна?
Так, звісно, можна.
Я вірно зрозумів, що є некий базовий про Новобел для всіх, ну майже для всіх.
Так. Так.
І далі по видам треба докормлювати якимось іншим. Чи ото якийсь інший вже.
Це ідеально. Це ідеально.
Це ідеально, да?
Так.
Тобто, якщо в мене там один вид риби, то без питань. Раз, два. А якщо в мене там, допустим, харацина, амазда гупі, там якісь там гурані, то мені треба докормлювати трьома.
Ну, тут же ж є напрямок, тобто створення кормів було саме з концепту біотопів. Тобто, якщо ми беремо гупі, це у нас басейн Амазонки. Якщо ми беремо харацинку, таку як там тетра, так, то це басейн Амазонки. І тоді можна, якщо буде там, наприклад, неон в комплекті, так, інсект та, наприклад, там буде окремий корм, це про новогупі в майбутньому, то можна якраз і міксувати, тому що це повноцінно буде відповідати природньому ареалу і їхньому те, що вони їдять в природі.
Угу. Угу. Все. Зрозуміло.
Але якщо ми беремо, наприклад, садимо вусачів даніо, так, і неонів, то це два ареали різного існування, і тому потрібно все ж і той, і той давати для того, щоб ідеально підтримати баланс.
Дякую. І той, і той. Наскільки я можу, ну, для зручності, наприклад, змішати там в одну коробку там Новобел, там такий, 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 і вже годувати міксом. Нормально вони не поміряться там?
О, Так, тут, ну, зауважу, що це, звісно, всіх виробників стосується гарного корму, тому що всі виробники додають вітаміни. Це нормально, це правильно. Наприклад, корма JBL, вони використовують вітамін С як консервант, коли інші виробники використовують ортофосфорну кислоту, із-за чого ми отримуємо як акваріумісти чорну бороду потім, так?
Угу.
Тому що ортофосфорна кислота, вона після розкладу і взаємодії з іншими, наприклад, гідрокарбонатами, вона дає саме фосфати. І ми маємо чорну бороду. З цими кормами і навіть минулим поколінням ви не будете мати чорну бороду, тому що не будете її годувати. А якщо додається вітаміни, то у них є час на використання. Тобто, як тільки ви відчиняєте, ви навіть оцей малесеньку сашеточку, тут є зіплок.
Угу.
Ви закриваєте, щоб не було доступу кисню.
Окислювалося.
Тому що виробник говорить, максимум 4 місяці після відкриття ви можете зберігати для того, щоб отримувати правильне співвідношення вітамін. Бо коли далі вже будете зберігати після першого відкриття, деякі вітаміни дуже сильно і швидко окислюються, а деякі залишаються. І тому буде дисбаланс, і буде авітаміноз і гіпервітаміноз.
Угу. Дисбаланс.
Так, на рибі ми в першому поколінні можемо це не побачити, але коли вона вже стара буде, то ми будемо бачити проблеми зі здоров'ям. Риба дуже винослива, і вона отримає максимально з води, навіть з водоростів, які там просто обліплюють нам акваріум. Але найкраще, щоб ви не змішували корми. Тобто тримайте кожен корм окремо.
Понял.
І це не тільки JBL, це просто всі нормальні виробники так роблять.
Угу. Дякую. Почув, дякую.
Будь ласка, чи є питання ще? А який склад немає, а яка хімія?
А хто хіба скаже, який склад, який хімія?
Я можу сказати, я маю доступ, ну, ви мене знаєте, що працював на іншій компанії.
Ні, та ми тебе це знаємо, тільки це завжди секретна інформація.
І я чесно, роздавайте всім. Так, і невеличкий презент. Кому зараз потрібно дуже часто підмінювати воду? Підміна води.
Так ти прочитай, що там написано.
Золотих риб.
Як?
Біотопол.
А, о, давай.
Це кондиціонер для води, сотка на 400 літрів. Він з алоe вера. Так. Ще теж біотопол. Добре, залишимо на наступний день, бо зараз буду запускати до пробіжу. Будь ласка.
Це гарна штука, особливо зараз, коли весняна вода.
Плюс в тому, знаєте, він дуже концентрований, алоe вера, але в ньому є і хімічні показники, які я ціную в першу чергу. Він не дає осаду.
Якщо ми візьмемо всі кондиціонери всіх виробників і проведемо хімічні досліди, ми побачимо, що деякі дають великий осад, деякі дають незначний, і тільки оцей використовує хелати, які не дають осаду, а хелатують будь-які метали до форми, які можуть сприймати рослини. Тому і немає осадів.
Ну, це гарна штука, особливо зараз, коли от весняна вода, коли ти не знаєш, що лється.
Ну, підміна води — це найкраще. З мене все. Дякую всім за увагу.
Дякую. Дякую, дякую.